Волинь є лідером в державі за кількістю поголів'я великої рогатої худоби м'ясного напряму продуктивності. Про це розповів голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко під час спільної наради із представниками волинських господарств та Міністерства аграрної політики та продовольства України. Зустріч приурочили до 30-річчя виведення волинської м'ясної породи великої рогатої худоби, а також обговорили проблемні питання галузі та шляхи їхнього вирішення. Зокрема, очільник Волині зізнався, що приємно здивований такою потужною роботою волинських підприємців.
Я сьогодні просто в шоці. Наші подяки, звісно, нічого не зроблять. Я маю на увазі, таких людей треба заохочувати, і героям України теж можуть бути ну, ті люди, які дійсно займаються і наповнюють і бюджет, і вирощують. Тому це тема майбутнього. Але на сьогодні, на превеликий жаль, ми цьому приділяємо дуже мало уваги. Але знаю, що прийшов міністр аграрної політики новий, наш колега з сусідньої області. Тому я рахую так, що зараз будуть працювати і програми нові, і будуть втілювати в життя європейський підхід до всього цього, що ми сьогодні побачили.
Юрій Погуляйко висловив сподівання, що надалі українське тваринництво буде розвиватися та розширюватися не лише на Волині, а й по всій Україні. Він також наголосив, що основна частина усієї худоби утримується в об'єктах племінної справи. Це товариство з обмеженою відповідальністю МХП «Баффало», сільське товариство з обмеженою відповідальністю «Ратнівський аграрій» та сільське товариство з обмеженою відповідальністю «Зоря». Вони мають 6 племінних заводів та 6 племінних репродукторів з розведення волинської м'ясної породи. Що більше, з усього м'ясного поголів'я в Україні 20% утримується саме на території нашої області.
У нас в цілому в області виробництвом сільського господарства займається понад 100 суб'єктів підприємницької діяльності. Це 700 фермерів, 300 аграрних формувань та майже 146 тисяч особистих селянських господарств. В області утримується більше 100 тисяч корів, 100 тисяч ВРХ і 62 тисячі корів. І, зокрема, наша область, дякуючи підтримці, яка є на сьогодні державній, нас власники, які утримують від 3 до 100 корів, зараз понад 1000 власників отримує 55 мільйонів дотації за корову.
Водночас галузь тваринництва має свої складнощі. В структурі реалізації спостерігається, що основне місце займає курятина. За словами Юрія Юрченка, зниження реалізації відмічається на фоні споживання продукції. Не дивлячись на всі якісні показники яловичини, вона втрачає свої позиції. Одна із причин – собівартість виробництва яловичини складає майже ту ж ціну, як і реалізація курятини. І це одне з проблемних питань, якого торкнулися під час обговорення.
По наших підприємствах ми бачимо Баффало собівартість майже 80 гривень, Зоря 65, Ратнівський аграрій 83 гривні. Все залежить від технології утримання. При тому, ну, якщо не видно ззаді, реалізаційні ціни <clears throat> на сьогодні племінна продаж трошки стабілізувалась, маємо приділ десь близько 100-110 гривень, а якщо реалізовувати на забій, це 80-85 гривень.
Також на Волинь на це засідання прибув представник Міністерства аграрної політики та продовольства України. Ігор Віштак зазначив, що основні пріоритети, які ставить перед собою міністерство наразі, це розвиток тваринництва, глибинна переробка і відкриття нових ринків. Водночас він додав, що бюджетний запит вже сформовано і все залежить від того, з якими показниками приймається державний бюджет. Тож прогнозувати щось зарано.
Але знову ж таки, що б ми не декларували, потрібно конкретні дії або в вигляді пільгового податкового законодавства, або виділення коштів, аби ця галузь розвивалася. Ну, в свою чергу, у нас бачення є. Будемо сподіватися, що хоча б частина тих коштів, які потребує галузь, буде передбачено у державному бюджеті.
Також учасники засідання побували на одному із волинських підприємств, які активно займаються тваринництвом. Директор товариства з обмеженою відповідальністю МХП «Баффало» Руслан Паш'ян розповів присутнім, що вони на своєму підприємстві в більшості продають саме телят.
В цьому році, не в цьому, в тому році 96%. Телят на 100 корів. Ми штучно зараз запліднюємо, тому що зараз така ситуація, що ми паруємо тут, в цьому стаді є бугай-плідник. Ми їх постійно закупляємо. Тобто раз десь наша потреба десь 20 бугаїв на рік. Зараз половина Європи закрита, лишаються такі Прибалтика, а Польща, Германія, Франція, вони із-за блутанга закриті. Тобто звідти завести неможливо. Поэтому таке прийнято рішення, що ми паруємо зараз хороших, відбираємо кращих із кращих, паруємо штучно.
Тож, як наголошує Юрій Погуляйко, аграрії переконані, покращити ситуацію зможе відновлення державної підтримки м'ясного скотарства. Зокрема, йдеться про дотації за утримання корів м'ясного напрямку продуктивності в сумі 30 тисяч гривень за голову для суб'єктів племінної справи. Це приблизно скоригує ті затрати, які несуть підприємства, і дасть можливість стабілізувати та нарощувати чисельність м'ясного поголів'я, в тому числі і відкриття нових ринків.